І вода холодна ось. То все правильно там зроблено, але воно виглядає не, непонятно. Прийняв замовник рішення це переробити. Прийшлось розковиряти усе. Перший пішов. Чого ти ще досі тут? Захекався вже. Ну ще один. Це буде тринадцять мішків. дев'ять мішків. Я на шістерки покрутив, вона ще бодро круте, але вже червоним горить. Всім привіт. Ми приїхали на базар. Деякі моменти. А, здали павербанк ремонт, бо в Тані сильні руки, в общем, штекер відпав, да? <laughs> Да, ю ес бі-шка зламалася. Ну що, закажуть.
Та я її легенько сунула, ну прям так.
Да, то ці китайці погано припаяли, можливо.
Да.
Ну а так що ж, сходив е- до продавця Максима, не знаю, як його звати, взяв умивалки два, е, цей, мінус двадцять і заразом зробили тест акумулятору. Я тут купляв його двадцять восьмого одинадцятого двадцять третього. На ес те о сказали, треба дозарядити, бо щось він підсівший. Ну, думаю, ладно, наче ж акумулятор новий. Е, дома на зарядці в мене трохи стояв, там з вечора часа два з половиною і на ранок, може. Та скільки, години три світло було? Було.
Та ні, ти десь дві години простояв, да.
Ну, дві десь постояв, да. Ну, в общем, такими ривками, бо що ж, коли є світло, тоді заряджаємо. Але ж кинули цю нагрузочну вилку, яка показує точно, то показує дванадцять і вісім. Він каже, та взагалі акумулятор повністю заряджений, сто відсотків, все нормально. Ну, спитав, як я їжу, та ні, каже, тебе пробіги хороші, взагалі дозаряджати навіть нема смисла з такими пробігами. На мене які пробіги? Можу два дня їздити по п'ятнадцять кілометрів, а потім два дня на Київ з Києва, то виходить туди й назад десь п'ятдесят-шістдесят кілометрів. В общем, в принципі, пробіги нормальні. Так що машини, машини нема. То будемо їздити. В общем, акумулятор живий. Але мінус дев'ятнадцять було, що я хочу. Я хочу, щоб вона в бурки завелася. Ну, сьогодні провірив уже з новим маслом, нічого не потекло. Е, тоже, да, крутила довше, так ву-ву-ву, а потім пух-пух-пух-пух, ще не знаю. Може, солярку попробую з другої заправки. Хоча, якщо послухати хлопців, то все воно з одної бочки, тільки різні ціни. В общем, будемо експериментувати далі. А зараз прямуємо в сантехнічний магазин і потім уже на об'єкт працювати. Набрав я трішки тетріса на тисячу три гривні. Ну, це на хрестик, без грошей, бо так, всяке взяв, сьогодні змонтую і завезу остачу. Тут небагато, ну всякі трубочки, переходнички, тройнички, раструби і так далі. Ну, це сама-сама велика труба. <laughs> Да, зараз замовник мені дзвониться, бо ось я дивлюсь по плану, е, чого там так зроблено. Бо дивіться, по плану у м- маш... ем, ванна, тумбочка і пралка. І відстань до стіни чомусь. І вода холодна ось. То все правильно там зроблено, але воно виглядає не, непонятно. Тобто, без цього, що вони пралку будуть зміщати в сторону, а тоді як комунікацію від пралки засунуть під тумбочку, що різать тумбочку. Ну, в общем, зараз він рішає і так далі. І ми потім будемо знати, що там зробити. Мені поки що треба качнутися. Ну, це треба це все підняти на другий поверх. Ага. Так, ну що, перший пішов. Чого ти ще досі тут? Ех, ладно. А що воно якесь таке збите? Странне. В общем, все. Скільки сходинок? Одна, дві, три, чотири, п'ять. <laughs> Да? І заснув. Коротше, це все треба нагору підняти. І зараз берегом залити. А тут уже холодно. Захекався я вже. Ну ще один. Це буде тринадцять мішків. Да, я ще тринадцять заказував. Ще два воно є. Стяжка, не знаю, вона хоч не збилася, це вона ще тут лежала три.
А що два, якщо три?
Та це вже баба не чує, очі не бачить. Ні, м'яко. Ну, зараз, коротше, той мішок піднімаю. Потім е, там ще те я вчора переділував е, оту каналізацію, щоб заховати нижній, ви ж пам'ятаєте, нижня труба, це що коло полу, вона виступала на двадцять міліметрів. В общем, те я заховав, але тепер треба, де вихід на умивальник, там поставити е, тройник, щоб в сторону йти ще для майбутнього сифону під кондиціонер. Просто в Василькові сифона нема де купити. Там один був, але він без шарика, в общем, те нам не підходить. Закажеться, потім уже як до плитки дійдемо, поставиться. Ну, нічого, менше роботи, менше грошей. Оцих профілів щось дуже багато. Я, кажу, заказував одне, а купили зовсім інше.
Да?
Да, цих должно було бути чотири і два штуки е, этих, забувся. У Д, С Д. ЦДшних. ЦДшних взагалі не купляли, бо тут були порізані. Ну ладно. Але від того, так як розібрали ту інсталяцію і по квартирі валялось куча всього, я використав усе бушне. Ну, поверне назад в магазин, що тут ось, закине в машину. Я вже старався використовувати усе БУ, те, що було. Ну, все одно його різати. Ну, порізаний пополам профіль, що його не забрати. Ой, який він важкий останній. Кілограм сорок п'ять. <laughs> А то ще двадцять. Ех, халтурщики. Добрався я до малярних робіт, так скажемо. <laughs> Та ні. Зараз пообклею все, щоб не замазувати сильно. Е, сьогодні ще взяв тройник, переход п'ятдесят п'ятдесят сорок, бо тут же ж буде сифон для кондиціонера, але його немає. Вушко закинув, а то я вчора переділку зробив, ну недоділка вийшла. Ну мені вже було просто... Та не хотів я їхати в сантехніку, то вже так і осталося.
А що сьогодні чуть-чуть ударило. Ну, світла вже немає. Зараз е, позакидаю ці всі штроби, оце все по горі. Там і старт, і ротман, усе намішав і остався фініш. Буду далі фінішем кидати. Ну, нічого страшного. Який є матеріал, тим і робимо. Що є на об'єкті залишки? Зараз підкину, що буде звисати, потім підчиститься, то не страшно. В общем, головне це все діло зафіксувати. Як воно тут? В общем, сьогодні план закончити об'єкт, забрати гроші і поїхати додому. Прикольний план. <laughs>
То я ж сьогодні і приїхала.
А?
Я ж сьогодні і приїхала.
Що?
Ну, бо гроші.
А, то ти вчора й не їхала, бо грошей не було.
<laughs> Да. Да.
Ну да, я вже там скільки, майже чотири тисячі своїх потратив. А, ну да, трап дві тисячі чотириста, сифон тисяча триста, доставка дев'яносто. І сьогодні на тисячу набрав. Ну, це типа на хрестик, но все одно. А, ще ж мені треба буде сьогодні прес взяти. В общем, ще, ще є що брати. Так, тут, звісно, ізоляція трохи буде торчать. Ну, то не страшно. Хтось працює. Ще не тільки ми працюємо. Мабуть, маляра шкребуть. Так. Короче, тут проще його так оставити некрасивим, а воно щось через часик схватиться, а потім підчищить. Ну що ж, прийняв замовник рішення це переробити. Я тут потихеньку вскрив, бо непонятно, де були, е, куди заложені труби. Ну, я тут бачив чуть-чуть трубу, виглядувала в розету. Це я вже один кусок убрав. В общем, щоб оце все не вибивати і не стояло воно, як кажуть, цих грошей світу. Зараз отут ставлю перехід на сорокову із сюдова. Ну, плюс як оця вже трубка йде, ми її так і положимо. Отак сюди піде під кутом і отут поставлю сифон. І так само оцю зараз демонтую. Сюди треба буде з'єднання поїхати докупити і метр труби. І потім в ізоляції вже проложу сюди так само на воду і все. Пралка, підключення, все буде тут і каналізація. Ну а тут просто піднімуся вгору оцим же ж куском і вийду п'ятдесятою для умивальника. Або варіант розбивати аж від ванни, все понизу. Ось тут є е, кутик, невідомо чи дев'яносто чи два по сорок п'ять. Сюди ставить е, перехід під сорок п'ять, щоб піднятися вгору, а потім йти. Ну це лишня робота. Все одно вже буде. І ще й невідомо, як там ті труби йдуть. Але таким планом труба була б ціла.
Хоча невідомо, як він ті труби завів. Чи може зробити так? Та це ж стільки вибивати. А ні, тут, судя по цьому, штукатурка робилася до цієї стяжки, то вони б що отак труби вниз кинули, та і все. Тобто все одно я цю трубу не витягну, щоб її цілою пустити сюди. Ладно, ковернуть можна, а там буде видно. Вони, по ідеї, йдуть вниз, просто під стяжку. То все одно нема сенсу. Я ж стяжку бити не буду. Нема сенсу. Тоді проще вже це все не ламати, а виходить за цього пролізу вже на п'яті. Воно якось все так рагульно стає. Тепер заховається. Хорошо. дев'яносто, я за той кусок.
Ззаді тебе.
Це, мабуть, останеться тут, як і є. Отак. Але ж він тепер. А, ну я зараз оцю уберу, її ж треба змістити сюди. О, конечно, да. Ладно, надо шестигранника. Треба підкрутити цю вообще, щоб вона не мішала, виставити каналізацію. Як вам варіант? Трошки переробив. Прийшлось розковиряти усе, бо ну ніяк. І з'єднання те, що було, в общем, оце була середня. Да? Да. Я їх там вже поперекидав. Ну вже щоб оцей узел не перепресовувати, щоб якби малою кров'ю, да? Тут треба, звісно, зафіксуватися ще, бо тільки на одному. Отак все нормальок. Далі. Тут треба буде чікс і додати ще метр купити, це на шістнадцять. Ну поки що підганяю оце все діло. Це у нас е, сифон, пралка, сушка. Разом. Ось потім оця штука. Вже після плитки обрізається по відповідній глибині закладна, вставляється, ну і на ці, ці штуки підрізаються і туди цепляються два носика. І таким планом у вас каналізація не воняє в пральній машині.
Так, це у нас сорок п'ятий. Сюди. Я зараз хочу просто подивитися, що куди як стає. сорок п'ятий. Мабуть, ще один сорок п'ятий. Отак. Розетку придеться переділувати, переносити. І сюди. А так. Ні, треба, мабуть, кути другі сорок п'ять, сорок п'ять. Хоча, в принципі, тут підіб'ється. Ну да, десь ми тут його так і поставимо. Оце воно все у нас отак і буде. Нормально. В принципі, нормально. Олівчика. Щоб розуміти, де приблизно бить. Лінії рівні, да? Все. Ех, краще було зробити нове, <laughs> чим це переділувати. Але що робити? Ну, треба далі клепати. Зараз подобиваю, потім поїду в магазинчик. Ну, тут менше кілометра їхати.
Мені ще додому.
А?
Мені ще додому.
Додому. Ну, це вже довше кілометра їхати. Але що зробиш? Так, ладно. Все вже перероблено. Магазин поїхав. Взяв інструмент в оренду. Купив з'єднання, три гільзи, а водорозетку використаю ту, що є. В принципі, ладно, спочатку тут, потім накинемо ізоляцію. І все буде нормально. Да, це на десять минут роботи двісті п'ятдесят гривень оренда. Ой, скочив. Ні, ну доба, а що робити? Що так, то так. Готово. Так, це в нас піде сюди. Зараз ізоляцію надіть. Так. А де ця штучка? І тут вона буде ось. Високо піднімати не будемо. Там розетка. Що так. Поможе вона тут? Хоч щось, да? Так, ну тепер гільзу. Зараз розширить трубу.
Це ж бачите, не заливаю поддон, бо проблема з водою. Зараз я вже це присану. На горі поставлю новий кран. Бо там теж старий обірвалася різьба, я переставляв. Він пластиковий. Зручніше буде. Наверно. Все. Тут готово. Ну, зараз тут ось трошки підковирять, підбить. Можна сюди всунуть. А, і тут прийдеться трошки підбити, щоб все-таки утеплювач своє діло робить. Нормально. Ага, тут куточок. Все, коротше, інструмент на місце. Ну, з метра що це? двадцять п'ять сантиметрів осталось, нормально. В общем, хлопці, остання движуха на сьогодні. Залить зараз піддон і, в принципі, збираємо речі і їдемо додому. Замовник тільки що дзвонив, їде гроші приймати. Я Які штроби?
А штроби що, не будеш закидати? На низу?
Спортила всю інтрижку. Штроби. Хіба то штроби, то катакомби.
<laughs> Ну, окопи закидати.
Я, кстати, так в інстаграмі не скинув. Фотку робив, замовник подзвонив, я пішов останній чек дивитися, бо треба було в Excel поміняти кошторис. Бо я ж сьогодні поїхав на це, на сантехніку, набрав деяких нюансів. Приїхав, поробив, е, там кран забрав, хотів сюди поставити, тут вкручую, різьба відламалася, він пластиковий. То я вже доробив усе. Ну, те, що тільки що я робив, то пресував, то, то я ще раз їздив, взяв прес, гільзи. В общем, вода зроблена. Ну, а іначе ж чого почав доробляти? Бо без води я це не залів. І до того прийшлося вже там все доробити. І потім це. І потім той. Це щас як чорт буду. Давай, мабуть, це гіпсокартон. Листок. Да, да, це. Або. Так, все, це красота. Кстати, цей не може заколотив три мішка гіпса. Ой, три мішка, три відра. Інтересно, наскільки хватить шестерки, це щось тяжко колотить. Бо світла нема, все на акумуляторах. І два вже розряджених лежить.
Якраз на, на мішок повинен. Можна купатися. <laughs> Так, ну що, було тринадцять, осталось чотири. І чуть-чуть. Ну, зараз оцей піноблок виковирю, на який я ставав. І, мабуть, те заколотиться, протягну і буде все. В принципі, пішло менше, чим я розполагав. Ну, там все одно вона піде в друге місце нормально. Є куди. Ну, ще ж я там е- закидав. Ну да, мішок зекономилося на тому всьому. Коротше, ладно. Надо якось це виковиряти. Подножку мою. Ого. Все, красавець. Блін, а як її витягнути? О! Нічого. Це хтось сказав, вкинув піноблоки в піддон, зверху залив глазуркою та й готово. <laughs> Не пойдет так. Надо робити нормально. Надо заливати, щоб було воно одним цілим. Це, звісно, плитку вкладатиму тут. Тут так ходить буде. Але, в принципі, що? Сюди з подрізкою, сюди дві штуки. Ну, а тут трошки мороки. А так. А тут ось поставився інструмент. Все близько. Нормально. На сьомий, да? Так, а ну, а скільки його заколотить? Вроді наче і нормально.
Та ну маяк уже торчить, наче.
Та воно ж сідається, бо воно ще розходиться. Туди я під трап заповнив повністю. А, наверное, це заколочу, а там, що останеться на низу, треба труби залити. Щоб уже цей мішок тут не стояв.
І виходить, що? Получається дев'ять мішків. Я на шестерки покрутив, вона ще бодро круте, але вже червоним горить. Але ще круте. Ну да. То це нормально. Але ж це не клей. Пліточний клей, він в'язкий, там зовсім другі навантаження. Ні, ну з тим, що я ще не крутив деякі моменти вчора і так далі, то десять мішків стяжки він вже перекрутив. Ні, ну нормально. Ну, в принципі, я ж його і брав для цього діла. Для міксера шестерки. У мене нема куди воду зливати. Прикинь. Я є тут. Псевдоунітаз, псевдо, псевдо, де він? Воно. П'ятилітровка. Тож я ставив отут. А тепер тут немає дев'яносто кута, бо я все використав. Ай-яй-яй-яй. Ну ладно. Стало ще трохи. Подокидати і все. Останні моменти, останні штрихи, так скажемо. Вже гроші на кармані, робити не хочеться. <laughs> Да, замовник приїжджав, розрахувався. Але кажу, що ж, ключі я вам ще не віддам, бо мені ще це пів поддона тоді тільки залив. Поддон уже залитий. І оце остатками закинув трошки штроби. Зараз докидати все. Там, тут, тут. Там я зробив, а що зараз? Все. На, він казав за ту дирку в полу, то я її, ну, я сказав, закидаю, залью, то вже готово. Поприбирати все, собрати інструменти, стягнути із шостого поверха в машину. В общем, всього на все. Якби нічого такого. Що воно там тінь бігає?
Де?
Там десь. Ти ходиш, а воно тінь.
А.
На цьому об'єкті наша задача стояла зробити підготовку, переділки і підготовка. Все. Оце остання переділка, підготовка. Далі все буде сохнути. Е, післязавтра, я думаю, ми заїдемо вже на Оптиміста. Там сантехніка з нуля.
Зробимо там, потім вернемося в це ЖК, бо є же ж квартира, яка півроку ще чекає, чекає нас. Ну а далі вже замовник підсобирає гроші і каже, може, після тої квартири зробите, то до мене вернетеся, вкласти тут плитку на горі, по полу. Але в нього ще двері при монтажу будуть, малярки нема. Які гроші? Йому тільки тратить і тратить, а не. Це не то, що цепочку треба продавати. В общем, ладно, получиться, приїдемо раніше, ні, то вже коли получиться. Ну, він хоче, щоб я плитку вкладав, а там уже як, як буде. Да. Я, в принципі, теж не проти, бо це все тут рядишком, мені зручно. Що сьогодні сіла в машину, раз-два, та й богу.
Пообідали дома, да.
Ну да. Але це більше часу, чим тут бутерброди їсти.
Зато ми на об'єкт час не їхали.
Ні, ну ти вже прямо.
Ну да.
То такое, не їхали часто, це хорошо, але ж можна обідати на об'єкті за п'ять минут.
Та ти з утра взагалі сказав, нічого не берем, ні бутерброд, ні чай.
Я був не голодний. Додому приїхав, м'ясо кілограм сожрав.
І теж не голодний.
Ні, я вже б ще кусочок з'їв би.
Ще нема напеченого.
Свининки смаженої і закусив би курочкою. І шліфанув би кофе, а потім на десерт свининку з курочкою після кофе. <laughs> Красиво? Красиво. Не, надо сейчас це. Туди підкидаю та правилом потім тут позрізаю все лишнє. Чемоданне настроєння, пилюка літає, нас проважає. В общем, робота зроблена. Тут все позамазував. Разок піднятися по сходах. Санузел, піддон залив. Ну, а тут я сьогодні підмазав, підшпаклював. А тут ще треба буде сифончик на кондиціонер поставити. Оце вже потім. А так все, їдемо додому. Все виконали. І хоч без пилососа, але за собою повністю поприбирали.